Справжнім святом для дітей та дорослих став дебют двох великих панд у національному зоопарку у Вашингтоні. Бао Лі та Цін Бао прибули з Китаю до США ще в жовтні. Їм дали кілька місяців на те, щоб звикнути до нового місця проживання. Тепер ведмеді обжилися, розгулюють вольєром і діловито їдять улюблений бамбук. Ну а гості зоопарку залюбки за ними спостерігають.
Вони дуже пухнасті, грайливі та просто милі. Вони милі та кумедні. Вони чарівні. Тепер таких тварин не часто побачиш у зоопарках США. Зараз їх лише двоє, і завжди приємно прийти й на них подивитися. Мені подобається, що вони пухкенькі й смішно ходять, вони граються і їдять, і все в них дуже миле.
До цього в національному зоопарку жили три панди. Їх відправили до Китаю 2023 року, коли закінчився термін оренди. Цих двох ведмедів теж надали Вашингтону в оренду. За кожну тварину щороку треба платити Китаю $1 мільйон.